Вітаю вас, друзі! Я Лілія Ушакова, експерт з оплати праці журналу «Податки та бухоблік». Тема нашої сьогоднішньої розмови – оновлене повідомлення про прийняття на роботу. Розберемо, що змінилося та чи дійсно потрібно подавати повідомлення на осіб, які працюють за цивільно-правовими договорами Ц П Д. Ну й озвучу думку Мінекономіки з цього питання. Так-так, маємо перше офіційне роз'яснення. Поїхали. З п'ятого січня дві тисячі двадцять другого року набули чинності зміни до постанови номер чотириста тринадцять. А її додаток з форми повідомлення про прийняття на роботу було викладено в новій редакції. Пріоритетним способом подання повідомлення стало подання за допомогою засобів електронного зв'язку з використанням електронного підпису. І тільки якщо для цього відсутня технічна можливість, повідомлення можна віднести податківцям на папері, але з копією в електронній формі. А ось варіант подання виключно на папері прибрали. Що стосується форми повідомлення, то основних змін дві. Перша. У табличній частині повідомлення додано нову графу сім – унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі. За наявності. Шукайте його в одному з біометричних документів особи, про яку повідомляєте, а саме в ай ді-картці чи в закордонному паспорті громадянина України. Там, де фото, є поле «Запис номер», це він. У працівника з біометричними документами туго? Ну, тоді поле залишайте незаповненим. Переходимо до другої зміни. В повідомленні розширено з двох до чотирьох коло категорій осіб, які слід зазначати в графі п'ять категорія особи. Так, з категорією один відображаємо найманих працівників за основним місцем роботи. два. Працівники за сумісництвом. три. Гіг-спеціалісти за гіг-контрактами. чотири. Працівники на підставі Ц П Д. Щоб розібратися, які категорії для кого, дивимося вступну частину постанови номер чотириста тринадцять з повідомленням про прийняття на роботу. В ній зазначено, що постанова розроблена на виконання частини третьої статті двадцять чотири Кодексу законів про працю та частини першої статті двадцять три Закону номер шістнадцять шістдесят сім про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні. Що цими нормами встановлено? Частина третя статті двадцять чотири Кодексу законів про працю зобов'язує роботодавця повідомляти податківців про укладення трудового договору з працівником. Це категорії особи один – наймані працівники за основним місцем роботи, та два – працівники за сумісництвом. Частина перша статті двадцять три закону номер шістнадцять шістдесят сім вимагає від резидента Дія Сіті повідомити податківців про укладення гіг-контракту до початку виконання робіт надання послуг гіг-спеціалістам. Для цього резиденти Дія Сіті використовують категорію особи три – гіг-спеціалісти за гіг-контрактом. Хто та коли повинен подавати повідомлення на категорію чотири – працівники на підставі Ц П Д? Як бачите, ні Кодекс законів про працю, ні закон номер шістнадцять шістдесят сім, на виконання яких розроблена постанова номер чотириста тринадцять, не вимагають повідомляти про працівників за Ц П Д. Ба більше, формулювання «працівник на підставі Ц П Д» викликає подив. Адже якщо мова йде саме про працівника, то це трудовий договір-контракт. За Ц П Д виконує роботи, надає послуги фізична особа, підрядник або виконавець, а не працівник. Саме тому, коментуючи в журналі «Податки та бухоблік» зміни до повідомлення про прийняття на роботу, ми дійшли висновку, що обов'язок інформувати про осіб, які виконують роботи, надають послуги за Ц П Д, наразі відсутній. Проте хотілося б знати думку офіційних органів. Податківці в категорію двісті один десять бази знань зазначили, що вони тут ні до чого. За роз'ясненнями слід звертатися до Мінекономіки. І з цим не посперечаєшся, адже в ситуації з повідомленням Державній податковій службі відведена роль «прийняв, передав далі». Інформація, що міститься в повідомленні, не залишається у податківців, вона вноситься до реєстру страхувальників та реєстру застрахованих осіб. Так було й раніше, так залишилося і після внесення останніх змін. Тож ми не стали даремно турбувати податківців, а відразу звернулися із запитом до Мінекономіки. Що запитала редакція журналу «Податки та бухоблік» у міністерства? Перше. Чи повинні роботодавці подавати повідомлення на осіб, які виконують роботи, надають послуги на підставі Ц П Д? Друге. Яких осіб слід відображати в повідомленні з категорією чотири працівники на підставі Ц П Д? Яким нормативно-правовим актом передбачене таке подання та в які строки? Що відповіло міністерство? Цікаво? Ну тоді швиденько підписуйтесь на наш перший бухгалтерський канал Factor.Academy. Слухайте. Мінекономіки відповіло, що ані Кодексом законів про працю, ані законом шістнадцять шістдесят сім, ані цивільним законодавством не передбачено обов'язку будь-якої зі сторон цивільно-правового договору інформувати податківців про його укладення.
Також немає відповідальності за невчинення таких дій. Що стосується ноу-хау формулювання на бланку повідомлення працівники на підставі Ц П Д, то Мінекономіки слушно зазначило, що працівником є особа, яка працює згідно з трудовим договором контракту. Разом із тим, у листі Мінекономіки все ж таки говорить про доцільність подання повідомлення на осіб за Ц П Д. Це вирішить проблему оперативного надходження відомостей до реєстру застрахованих осіб. А оскільки розробником цих змін було Мінсоцполітики, то саме до нього рекомендує звернутися Мінекономіки за додатковими роз'ясненнями щодо появи отих ЦПДшників на бланку повідомлення. Що ж, ми запит Мінсоцполітики направили і практично блискавично отримали відповідь. Яку? Що питання трудових відносин належить до компетенції Мінекономіки. Ось так, і я не я, і хата не моя. Так що ж робити роботодавцям? Подавати чи ні повідомлення на осіб, з якими укладено Ц П Д? Моя думка і думка моїх колег не змінилася. Обов'язку такого у роботодавців сьогодні немає. Терміни, в яких слід подавати повідомлення на осіб, що виконують роботи, надають послуги за Ц П Д, ніде не встановлені. Відповідальності за неподання повідомлення на осіб за Ц П Д не передбачено. Правильність усіх цих висновків підтвердили у листі Мінекономіки. Отже, зрештою, така ж позиція буде і у Держпраці. Але якщо ви, як і Мінекономіки, за доцільність подання повідомлення на ЦПДшників, то рекомендую у графі дев'ять номер наказу про прийняття вказувати номер цивільно-правового договору, а в графі десять дата видання наказу, дату договору, адже на відміну від трудового договору Ц П Д не оформлюють наказом розпорядженням. На цьому у мене все. А текст листа відповіді Мінекономіки знайдете у понеділок, тридцять першого січня, або в електронній версії журналу «Податки та бухоблік» номер дев'ять, або ж під цим відео. Дякую за увагу, не губимося, до зустрічі!